Безсонна ніч у столиці, двоє загиблих і восьмеро потерпілих внаслідок атаки шахедів. Тривога лунала як посеред ночі, так і на ранок, коли люди саме прокидалися. Гучно було в усіх районах, у трьох уламки дронів влучили в житлові будинки. У Шевченківському російський дрон вбив матір з сином. Вони жили на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Хлопець мав інвалідність, тож мама доглядала за ними, і родина не мала змоги спуститися в укриття. Також медики шпиталізували ще трьох дітей і жінку, і ще трьом надали поміч на місці. У Святошинському районі уламки також упали на житловий дім під ранок, коли більшість мешканців іще спали. Вигоріло кілька квартир, пошкоджено кілька автомобілів, повалено дерева. На щастя, усі жителі вціліли. Максимум дістали невеличкі порізи, травми. Медики за лічені хвилини прибули на місце і надали їм необхідну допомогу. Пожежникам також вдалося майже відразу загасити полум'я. Нині люди намагаються навести лад в квартирах, які пошкодили дрони. На місці також розгорнули штаб допомоги, де людям надають необхідну поміч, зокрема й психологічну. А поліція своєю чергою збирає свідчення самовидців і фіксує наслідки атаки. Знімальні групи ТСН від ранку працюють там, де рятувальники, комунальники, волонтери ліквідовують наслідки російської атаки. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак докладніше.
6:15 ранку із горішніх поверхів житлового будинку у Шевченківському районі просто над станцією метро валить білий дим. Пожежники завершують гасити полум'я після влучання уламків ворожого залізяччя. Рух транспорту обмежує поліція. Квартира пані Світлани розташована під тією, яка вигоріла. Вона й досі не може повірити, що разом із сім'єю лишилася в живих.
Почули лише те, що був вибух, підскочили від вибуху, потім чуємо, що летить, і розуміємо, що це десь дуже близько, і стали бігом тікати в коридор. Почули вибух, то вчасно, ну, почули, що вікна полетіли.
У прямому ефірі ТСН речник ДСНС Києва Павло Петренко повідомляє, під атакою райони столиці одразу по обидва береги Дніпра.
З самого ранку рятувальники працюють у нас в трьох районах міста: це Шевченківський, Святошинський та Дніпровський район. Так, дякую. Саме тут, в Шевченківському районі, можете бачити, сталося влучання в технічний поверх п'ятиповерхового житлового будинку.
А це вже Святошинський район столиці, неподалік кільцевої дороги. 5 горішніх поверхів дев'ятиповерхівки чорні від пожежі. Кілька машин побиті, на траві повалені гілки. Місцеві зібралися у дворі, пригадують деталі цієї ночі.
Весело провели з ночі ще.
Ну, а потім три якихось вибухи були до четвертої чи в четвертій.
Угу.
Ну, а потім отаке. Всі оперативно приїхали, і пожежні, і швидкі, і поліція, всі допомагають.
Неподалік пошкодженого будинку розгорнули штаб допомоги. Поліція приймає заяви від власників пошкоджених квартир. Охочі можуть випити чай, каву, перекусити печивом. Працюють психологи. Домедичну допомогу фахівці Червоного Хреста надають, зокрема, восьмикласнику Віталію Самосю. Хлопець каже, прокинувся за кілька миттєвостей до прильоту в його спальню.
Прильот, і мене, я в одіялі, виходить, мене накриває повністю так осколками накриває. Я так швидко просипаюсь, я прям бачу це круг полум'я, оцей, воно прям перед очима оранжевий такий, прям повністю вікно закрив. І воно жаром мене таким продало. Було на нозі там теж таке розсічення. На коліні ще трохи, ну, не знаю, на що на коліні.
Сьогодні підеш в школу?
Не знаю, маму треба питати.
Із завершенням третьої тривоги за ніч на свою роботу виходять двірники, очищують смітники. Після чергової терористичної атаки росіян робочий день у Києві починається за розкладом. Дмитро Фордак, Роман Сищенко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Російський шахед убив матір та сина у Шевченківському районі столиці. Уламки дрона влучили в п'ятиповерхівку. Пожежа зайнялася на третьому і п'ятому поверхах. Чимало мешканців на той момент іще спали. На місці події працював кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Із 14 квартир, які є у під'їзді, 10 постраждали. І найбільше ті, які на верхньому поверсі. Це будинок у Шевченківському районі, в який влучили сьогодні вранці російські терористи своїм ударним дроном. У тій квартирі загинуло двоє людей. Це жінка та чоловік, мати і син. Сину 28 років. Зараз до цього під'їзду людей не впускають, поки що там працюють оперативні служби. Зокрема, рятувальники ми бачимо і зараз, які продовжують гасити пожежу. Вона нібито, кажуть, локалізована, але ми ще бачимо трохи диму. Довкола також працюють оперативні служби, інші, і в тому числі і комунальники, які вже прибирають вибиті вікна, уламки із фасаду, тобто бите скло, рами вікон і плитка. Денацифікували, як кажуть російські терористи, сьогодні будівлю із цивільними, також аптеку, також відділення пошти і продуктовий магазин. До слова, дехто й досі шукає своїх знайомих, як от у продуктовому працювала жінка, і зараз до неї прибігла подруга, аби знайти її. Прошу послухати місцевих.
Дівчат спросила, кажуть, жива, все нормально, квартири затоплені, зараз же все оттуда викидають.
Ой, кошмар.
Не спавши там десь на Борщагівці, там мені перезвонили в 3 часа ночі був вибух, а потім летить, ну, звук чути і бабах, і все.
Також на місці тут зараз працюють і психологи, вони спілкуються із тими мешканцями, які потребують допомоги. У Києві постраждало 8 чоловік, з них четверо – це діти. І от відкрито координаційний штаб тут у Шевченківському районі. І ті, хто потребує допомоги або навіть виплат, може звернутися сюди, каже Олександр Поповцев, тимчасово виконуючий обов'язків очільника Шевченківського району.
Можна отримати одноразову допомогу за міською програмою «Турбота», це 10 тисяч гривень. І ті люди, квартири яких непридатні зараз для проживання, можна отримати допомогу 40 тисяч гривень на оренду житла, поки буде вирішуватися питання щодо відновлення будинку.
Також для тих, хто зараз планує їхати в місто і, можливо, його маршрут пролягав через Берестейське шосе, то краще обрати альтернативні маршрути. Тут рух автомобільний досі ускладнений, трамваї частково працюють лише з Борщагівки в бік Лук'янівки, от в зворотньому боці поки що ні. Сергій Моргун, Андрій Романок, ТСН 1+1.
Кабами, шахедами і FPV-дронами окупанти атакували Харківщину. У Куп'янську постраждали двоє людей, а в селі Старовірівка поранено 16-річну дитину. В Ізюмі троє чоловіків підірвалися на вибухівці, двоє загинули, а один поранений. Восьмеро людей в лікарні на Дніпропетровщині, стан з двох з яких тяжкий. Загарбники керованими авіабомбами атакували тамтешню Покровську громаду. Побиті 12 приватних будинків, газогони, електромережі. А Нікопольський район був під вогнем артилерії і дронів. Там минулося без потерпілих. Четверо поранених у Запоріжжі. Напередодні ввечері росіяни завдали по місту щонайменше 13 ударів, атаковане житло і інфраструктура. Один дім перетворився на руїну. Людей з-під завалів визволяли рятувальники. І ще понад 20 будинків, зокрема 7 багатоповерхівок пошкоджені. Є поранені також у Гуляйпільській громаді. Туди летіли каби. Російський дрон полював на людей на вулицях Червоного Яру. Це Херсонщина. Загинув 26-річний хлопець і ще двоє місцевих поранені. У Комишанах артилерійської атаки не пережила 55-річна жінка. А в Херсоні цивільне авто наїхало на вибуховий пристрій. Постраждали троє чоловіків. І ще одного містянина забрали у лікарню після удару з безпілотника. Четверо загиблих на Донеччині – це жителі Краматорська, Полтавки, Яблунівки, Софіївки. І ще 10 цивільних за цю добу зазнали поранень. У Сумській громаді сьогодні день жалоби, вшановують загиблих від російського ракетного удару. Напередодні окупанти балістикою поцілили посеред місця обласного центру. Трьох людей вбили, 11 поранили. На місці влучання працює кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Вона розкаже про все докладніше.
На місці прильоту російської ракети навіть через 17 годин тліє. Це була будівля колишнього сільського магазину. Вона зруйнована ущент. Вибуховою хвилею пошкоджені навколишні хати. Зайнялися численні пожежі, які до ночі гасили рятувальники. Втім, найжахливіше – це уламки балістичної ракети, які розлетілися на сотні метрів. Якраз перед ударом тут зупинилася маршрутка, повиходило чимало людей. Поруч діти гралися під будинком на гойдалці. Буквально за сотню метрів звідси місцевий магазин, кафе, де завжди людно. Саме тут уламками смертельно була травмована 20-річна дівчина. За словами жителів, вона нещодавно переїхала до села. Згодом у лікарні від множинних поранень помер 6-річний хлопчик, а також 41-річний чоловік, який працював у магазині. Щодо поранених, нині відомо про 11 людей, які звернулися по медичну допомогу. Серед них 5 дітей. Двоє потерпілих у вкрай тяжкому стані. Ось що розповідають жителі про російський удар.
Чоловік, який у нас працював 41 рік, і дівчина 21.
Ви всі біля магазину були?
Угу.
У мене ось коло двора була. Онука моя поранена. І ще одна дівчинка теж там далі живе. Теж веде.
Таке ж, якраз таке время діти, погодка вроді ж нічого була. Жалко.
Людно, магазин, всі люди повиходили, хто йшов з магазину, з маршрутки люди йшли. На жаль, так, ну, перехрестя, самі бачите, машини.
Унаслідок атаки пошкоджені майже 3 десятки будинків. Від ранку у школі розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, де людям надають допомогу. У громаді оголошено дводенну жалобу. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Сумщина, ТСН 1+,1.
Масовану атаку шахедів пережило цієї ночі і Запоріжжя. Окупанти цілили в критичну інфраструктуру і у житлові квартали. Один дрон зруйнував приватний будинок, людей визволяли з-під завалів. Більше про наслідки розкаже Кіра Овес.
Вночі над містом гуло понад десяток шахедів. Вибухи було чутно у різних районах Запоріжжя. Внаслідок атаки спалахнули пожежі, були перебої з електропостачанням. А ось так зараз виглядає одне з місць влучань. Це приватний будинок. Він вщент зруйнований. Вночі надзвичайники з-під уламків хати витягали людей.
Третій раз уже. Так що пережили поки.
Пан Володимир живе у сусідньому від зруйнованого дому. Удар був такої сили, що в нього вдома вибуховою хвилею та уламками побито всі вікна, знесло шифер, потрощило гараж.
Тоді нас жінки стало погано, нас відвезли туди в хостел, там визивали швидку допомогу, там Тиск міряли, все. А тут було вдома, були, як воно грохнуло, ми були в хаті. Якби хтось був на вулиці, ти бачиш, що робиться, вже б не були без лаз, без нічого.
У місті пролунало щонайменше 13 вибухів. Постраждало четверо людей. У них переломи, опіки та садна. У лікарні у стані середньої важкості знаходяться чоловіки 35 та 49 років. Ще двоє постраждалих лікуються амбулаторно. Загалом понад 20 будинків, зокрема 7 багатоповерхівок, потрощено. Також поруйновано об'єкти інфраструктури, зокрема критичної. Зночі комунальники там працюють, насамперед затуляють вікна.
Наразі працівники комунальної спеціальної воєнізованої аварійно-рятувальної служби проводять заходи з ліквідації наслідків прильоту, а саме розбір завалу, <clears throat> розбір аварійних конструкцій, демонтаж зруйнованого шиферу дахів, пошук особистих речей, ну і вивоз сміття.
Буквально під час ударів протягом 2 годин фахівці змогли відновити електропостачання. Наразі світло повернули в усі домівки. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
4 балістичні ракети і 142 дрони, половина з яких типу «Шахед». Стільки смертоносного залізяччя росіяни випустили за ніч на українські міста, підсумував президент Володимир Зеленський. Зокрема, глава держави зазначив у дописі, що Київ під ударом був двічі. Спершу росіяни цілили балістикою, а на ранок вже застосували дрони. Зараз на всіх місцях атак працюють відповідні служби, надають допомогу потерпілим, а також чимало ворожих ударів іще з вечора пережили і інші області України. У Сумській громаді дводенна жалоба, там троє убитих і 11 поранених, серед них п'ятеро дітей. Росіяни вдарили балістикою по передмістю обласного центру. Загинула 20-річна дівчина, а згодом у лікарні померли 6-річний хлопчик і 41-річний чоловік. Двоє з потерпілих у вкрай тяжкому стані. Пошкоджені майже три десятки будинків. Кабами, шахедами і FPV-дронами окупанти атакували Харківщину. У Куп'янську постраждали двоє людей, а в селі Старовірівка поранено 16-річну дитину. В Ізюмі троє чоловіків підірвалися на вибухівці, двоє загинули, один поранений. Літня жінка загинула і ще восьмеро людей в лікарні на Дніпропетровщині. Загарбники керованими авіабомбами атакували тамтешню Покровську громаду. Побиті 12 приватних будинків, газогони, електромережі. А Нікопольський район був під вогнем артилерії і дронів. Там минулося без потерпілих. Четверо поранених у Запоріжжі. Вночі росіяни завдали по місту щонайменше 13 ударів. Атаковане житло і інфраструктура. Один дім перетворився на руїну. Людей з-під завалів визволяли рятувальники. І ще понад 20 будинків, зокрема і 7 багатоповерхівок, пошкоджені. Є поранений також у Гуляйпільській громаді, туди летіли каби. У Херсоні вдалося врятувати людину, що була під завалами. Росіяни обстріляли місто вранці. Один з снарядів влучив в приватний будинок, де був 48-річний чоловік. Він вижив під руїнами, в нього вибухова травма і контузія.
Четверо загиблих на Донеччині – це жителі Краматорська, Полтавки, Яблунівки, Софіївки. І ще 10 цивільних за цю добу зазнали поранень. Такими жорстокими ударами Путін відповідає на безумовну пропозицію України про припинення вогню на 30 днів. Так, нову атаку Росії на Київ і регіони прокоментував головний дипломат України. Андрій Сибіга наголосив, що російський диктатор свідомо насміхається над мирними зусиллями США. Глава МЗС закликав світ посилити тиск на Москву, щоб покласти край цьому терору. Міністр також наголосив, що нинішні атаки є ще одним нагадуванням, чому відзначати річницю перемоги над нацизмом з путінською Росією неприйнятно. Зазначу, що одне з місць атак, де сьогодні загинули люди, розташоване неподалік американської амбасади у Києві. Прокоментував свіжі атаки і посол Британії в Україні Мартін Гарріс написав у соцмережі, що слухав вночі боротьбу українських мобільних груп з безпілотниками, висловив сум щодо загиблих і потерпілих і наголосив: Росія невпинно прагне війни, а не миру.